Всім кусь. Одного вечора, коли гори огортав туман, а зірки тільки починали з'являтися на небі, біля хатини Мудзумі з'явився незвичайний гість. Це був Пабло Пікассо, художник, ім'я якого гриміло далеко за межами його часу. Він прийшов, щоб поговорити з Мудзумі про мистецтво та про те, що приховано за формою. Мудзумі сидів на дерев'яній підлогі, дивлячись на вогонь. Він підняв очі, коли Пікассо увійшов, і сказав: «Твоє обличчя повне ліній, наче карта. Кожна лінія – це шлях, який ти пройшов». Пікассо посміхнувся. «А твоя хатина, старець, виглядає як картина. Просте вогнище, чайник, тіні на стінах. Все абстрактно, але разом це життя». «Значить, ти бачиш життя у просторі?» – запитав Мудзумі, розливаючи чай. «Життя простоте, але істина у руйнуванні форм», – відповів Пікассо. «Я руйнував обличчя, тіла та предмети, щоб показати їхню суть. А ти, старцю, що бачиш за руйнуванням?» Мудзумія зробив ковток чаю і відповів: «Коли горщик розбитий, вода тече. Коли форму зруйновано, залишається простір. Але хіба не там, де вода стосується землі?» Пікассо замислився. «Ти кажеш, що важливою є не форма і не простір, а те, що між ними?» Мудзумі кивнув головою. «Коли ти малюєш, що ти рухаєш? Думка, почуття чи тиша?» Пікассо глянув на свої руки, немов бачив їх уперше. «Не знаю. На момент створення я стаю самим рухом. Картина народжується, але я не думаю про неї». «Тоді ти не твориш, а дозволяєш мистецтву статися», – сказав Мудзумі. «Це як дихання. Ти дихаєш, але не маєш повітря». Пікассо посміхнувся. «Значить, мої картини – це мій подих?» Мудзумі глянув у вогонь. «Якщо ти дихаєш істиною, тоді твої картини стають вікнами до неї. Але якщо ти дихаєш хаосом, то вікна ведуть у порожнечу».
Художник помовчав, потім спитав: "Але ж, старець, що таке істина в мистецтві?" Мудзумі вказав на тіні на стіні. "Це тінь сосни. Але вона не сосна. Ти бачиш форму, але не корінь. Істина – це корінь. Вона не малюється, але її можна відчути." Пікассо замислився. "Тоді я, мабуть, все життя шукав не те, що хотів знайти." Мудзумі посміхнувся. "Шукати – це вже шукати. Кожен мозок твоєї кисті був частиною істини, і як краплі води стають річкою." Вони сиділи мовчки, дивились на гру тіней. Пікассо відчув, що за словами Мудзумії ховається щось більше, ніж можна виразити пензлем чи словом. Пабло спитав: "Майстер, якщо уві сні я бачу сонце квадратним, а тіні безформною, хто справжній?" Мудзумі взяв пензель, провів лінію в повітрі і сказав: "Що справжнє? Лінія, якої немає, чи простір, який вона поділила?" Коли світанок пофарбував небо золотом, Пікассо вклонився старцеві і пішов, не залишаючи нічого, крім звуку кроків і легкого запаху фарби. І того вечора він зрозумів: абстрактне мистецтво – це не лише руйнація форм, а й шлях до тиші, з якої все починається. А Мудзумі залишилось, спостерігаючи за сонцем, що сходить, у якому, як завжди, бачив відображення неперехідної істини. Всіх кось.